Ще одна драматична історія, яка потребує грошей і підтримки у столиці. Є каштан на пейзажній алеї, якому 90 років, і киян закликають йому допомогти, адже дерево хворіє. Комунальники вчора його планували зрізати, але цього не сталося завдяки екозахисницям. Серед них біологиня Наталі Глущенко, арборист Володимир Ветроградський, акторка Ольга Сумська і депутатки Ксенія Семенова та Євгенія Кулеба. Вони вмовили адміністрацію музею почекати зі спиленням. Аби врятувати хворе дерево, необхідно понад 50 тисяч гривень.
Дорогі мої, ну що ж, я біля нашого каштану, за долю якого ми всі переживаємо. Нам вдалося хоча б за цю ніч відтермінувати приїзд Зеленбуду. Ми звернулися до керівництва Музею історії України, до пана Федора Андрощука, який запевнив нас, що все можливо, аби ми отримали шанс на лікування цього красеня. Ось він. Наш велетень, наш красень, київський каштан, який має тут <laughs> рости ще мінімум як 150 років.
Маємо два стовбури, кодомінантні так звані. Ось між ними дуже така гостра розвилка якраз сприяє розчахуванню подальшому стовбуру.
Так. Так.
От, відповідно, щоб такого не ставалося, потрібна є процедура стягування стовбурів. Вона називається брейсинг, це стягування от внизу стовбура, і каблінг – це стабілізація крони. Після цього вже робиться саме внутрішньостовбурове лікування, коли оце процес гниття, який прихований від наших очей, от, його повністю зупинити і зробити операцію таким чином, що можна оці два стовбури зростити, і після цього вже гниття не відбуватиметься.
Угу.